Аліночка, як ви після пункції почуваєтесь?
Дякую, все добре.
Все добре.
Так.
Наркоз пройшов добре, без будь-яких якихось таких.
Так. Нічого не відчувала, нічого не пам'ятаю.
Нічого не пам'ятаєте, все гаразд.
Так.
Все гаразд. Так, добре. У нас також з вами все гаразд. В результаті стимуляції ми отримали чотирнадцять яйцеклітин на стадії М два. На загал у нас було вісімнадцять яйцеклітин, але зрілих яйцеклітин на стадії М два ми маємо чотирнадцять. Відповідно, чоловік сьогодні здав свій матеріал, сьогодні ембріологи будуть працювати з яйцеклітинами і сьогодні безпосередньо буде проводитись програма іксі, тобто введення сперматозоїда у яйцеклітину.
Мгм.
І через п'ять днів ми будемо знати, скільки ми отримали ембріонів, скільки у нас вийде ембріончиків, і я вам обов'язково про це повідомлю. В ході стимуляції, коли ми зустрічалися на ультразвукових моніторингах, було виявлено поліпи ендометрія у Аліни, так? І, відповідно, це стане приводом до того, що усі ембріони ми будемо змушені вітрифікувати, тобто заморозити, оскільки є поліпи в порожнині матки, які потрібно буде видалити наступного менструального циклу, бо з поліпами ембріотрансфер проводити не можна, ембріони там попросту не приймуться, так?
Звичайно.
Але це є проблема, яка дається до вирішення, воно не займає багато часу, тому в наступному циклі ми проводимо гістероскопію, видаляємо поліпи і після того вже зможемо робити ембріотрансфер. А наразі очікуємо на те, щоб утворилися гарні ембріончики.
Ми також сподіваємося, що все буде добре.
Що все буде добре, так? Усі настанови вам дасть асистентка Наталія, тобто статево не жити після пункції, не вживати ніякого алкоголю і ніякі водні процедури також їх потрібно, потрібно виключити. Все решта ми з вами на зв'язку і очікуємо п'ятої доби.
Добре. Дякуємо.
Так, до зустрічі!
До зустрічі.